В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі браті і сестри, п'ята неділя Святої Пасхи, і ми тільки що чули Євангеліє, яке присвячене самарянці, цій дивовижній зустрічі і бесіді, якій удостоїлася ця жінка з нашим Спасителем Ісусом Христом. Та бесіда, яка мала дуже хороший результат, тому що ми сьогодні можемо порівняти ці два народи із Гадарією. Пам'ятаєте, коли Христос зцілив біснуватих гадаринських, то люди Гадарії злякалися цього чуда, злякалися, як їхнє стадо свиней кинулося з обриву, і вони прийшли і прямо благали, щоб Христос покинув їхню місцевість. Сьогодні самаряни, по слову за самарянкою, прийшли і благали Христа, щоб Він у них залишився. І сказано в Євангелії, Він залишився ще 2 дні. І далі Він пішов із проповіддю. Але сьогодні, дорогі браті і сестри, хотілося б відмітити на деякі аспекти сьогоднішнього дуже глибокого євангельського читання. Перше, яке ми можемо відмітити, це те, що Бог не піддається закономірності. В Євангелії говориться, що ця жінка-самарянка, вона була далеко від благочестивого життя. Це сказано в тому місці, коли Христос сказав: поклич своїх чоловіків, а далі вона сказала: в мене немає, і він сказав: правду говориш, бо в тебе було 5, і той, що сьогодні, не є твоїм чоловіком. Це є підкреслення того, що дійсно Христос її не звинувачує і її не засуджує, але так лагідно натякає на те, що в неї була слабкість міняти чоловіків. Але вона удостоїлась того діалогу, тої зустрічі з Христом, якої не завжди і не всі подвижники, аскети могли удостоїтись такої бесіди і зустрічі з Христом. І тому ми робимо висновок, що Бог не піддається умовно-наслідковим зв'язкам. Але ми знаємо, що святі подвижники нам залишили свій досвід і сказали, якщо ми хочемо якомога довше і частіше удостоюватися таких зустрічей і бесід з нашим Спасителем, то ми повинні стяжати Дух Святий. Саме про це і Христос і говорить самарянці, Коли вона запитує, я бачу, що ти є пророк, тому що вона зрозуміла, він її побачив все життя. Це говорить про те, що Господь бачить глибину людських сердець. І вона задає питання, хто правий або хто правильно поклоняється, ми на горі Геризим, чи юдеї, які поклоняються на горі Єрусалим? Ми би сьогодні, напевне, на місці цієї жінки задали питання, хто правий, УПЦ чи ПЦУ. Але Христос сьогодні дає таку відповідь. Він говорить, що ми повинні вийти із дуальності нашого життя, не мірити у двояких лише протиставленнях, вимірах нашого життя. Він говорить, що так, ви поклоняєтесь і не розумієте, чому ви поклоняєтеся. А юдеї, ми, він себе причислив до юдеїв, а ми знаємо, кому ми поклоняємося. І спасіння від юдеїв. Але далі Христос продовжує, але настає той час, коли вже не будуть поклонятися ні на горі Геризим, ні на горі Єрусалиму, а будуть поклонятися в дусі і істині. І що таке дух і істина? Апостол Павло описує людину, яка стяжає Дух Святий. Плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Якщо ми живемо Духом, то за Духом повинні діяти. Не будемо марнославні, один одного дратувати, один одному заздрити. Це послання до Галатів, 5 розділ апостола Павла. Отже, поклоніння в дусі – це є наше молитовне предстояння перед Богом у нашому серці. Це є молитва нашого серця. Коли ми стяжаємо розум Христовий, так апостол Павло називає, що саме молитвою ми можемо стяжати розум або Дух Христовий. Бог є Дух, і тому йому поклонитися в істині можемо лише Духом. А ми знаємо із книги Біблії, що ми теж маємо дух. І ми маємо одухотворити нашу тілесність, нашу душевність. І наш дух – це є серце. Часто у святоотцівській спадщині це є слова-синоніми.
І як навчитися, або що таке поклоніння Богу в дусі? Це є молитва в почуттях. Чому молитва серця? Тому що в серці знаходяться наші почуття. І найголовніше почуття любові. Якщо ми молимося з любов'ю, тоді ця молитва є серця. І тоді ми стяжаємо любов Христову, стяжаємо розуміння Христове Духом Святим. Тому і часто і називається стяжати Дух Святий, Духом Святим молитися. Але Іоанн Ліствичник, Іоанн Сирійський і інші святі говорять, як навчитися цій живій молитві, яка нас веде до бесіди або до такої самої зустрічі з Христом. Спочатку ми повинні навчитися молитися із серцем, тобто молитися із почуттям любові. Далі вони говорять, що ми повинні навчитися постійно пам'ятати про Христа. Де б ми не були, що б ми не робили, ми повинні нести пам'ять про нашого Бога, нашого Спасителя. І далі, коли ми навчимося постійно пам'ятати про Христа, ця пам'ять буде поступово переходити в постійну нашу молитву, молитовну пам'ять про Христа. Ну а далі наступає та четверта стадія, яку святі отці говорять, що стадія форми вищої молитви споглядання божественної сутності нашого Бога, божественної благодаті або фаворського божественного світла, того, чого удостоїлися апостоли Яків, Іоанн і Петро. Чому Христос говорить самарянці тими словами, що далі апостол Павло нас говорить про плоди Святого Духа? Бо Христос, Бог, Син Божий, явився в образі людини. І ось поклоніння в дусі істині – це явлення Христа, це явлення справжньої людини. Христос явив нам справжню людину. І тепер, коли ми хочемо також бути справжніми або Його християнами, які поєднані у Христі своїм духом, своїм серцем, всіми своїми почуттями, ми повинні також являти в своєму житті справжню людяність в ім'я Ісуса Христа.
Бо людина явилася у поєднанні з Божеством в особі Сина Божого. І тому і зараз ми можемо явити свою справжню природню людяність тільки у Ісусі Христі. Ось саме чому наша віра є христоцентричною, тому що Христос є Боголюдина. Він собі поєднує істинне поклоніння Богу і істинне шанування людини. Або істинне поклоніння Богу відбувається через людину. Так ми чули неодноразово це в Священному Писанні і у повчанні святих отців. І тому, дорогі браті і сестри, який ми можемо зробити ще один висновок із того, що ми, задаючи питання, подібно як самарянка, чи є наша істинна віра, ми маємо повноту в православ'ї, але ця повнота повинна нам допомагати і формувати наш дух, щоб ми являли справжню людину в собі. І якщо ми не можемо явити справжню людяність, то тоді нам не допомагає наша православна віра. На що звертає святитель Іоанн Златоуст в сьогоднішньому євангельському читанні? Чому Ісус Христос, коли говорив, запитував учнів, хто я є для вас? І коли апостол Петро сповідував, ти є Христос, тобто Месія, Син Божий, то Христос завжди якби уникав прямого свідчення про своє месіанство серед юдеїв. Чому? Святитель Іоанн Златоуст дає відповідь на те, що юдеї спотворили, маючи істинну релігію, вони спотворили уявлення про справжнього Месію, спотворили в своїх традиціях справжню віру. <coughs> Євреї уявляли, що Месія – це має бути політично-релігійний лідер, а самаряни, при тому, що спотворили через свою асиміляцію з язичницькими народами, спотворили істинну релігію, але зберегли правильне уявлення про Месію.
Вони вважали, що Месія має бути лише моральним лідером. І ось чому саме Христос сказав, сьогодні дає прямо, говорить в Євангелії, що Він є Месія. Коли самарянка сказала, я знаю, що має прийти Месія, то Господь сказав, я є з тобою зараз сиджу і розмовляю. І вона побігла до свого народу самарян і сказала, що я зустріла Месію, я говорила із ним. І вони прийшли, щоб побачити Ісуса Христа. І далі Євангеліє сьогодні закінчиться, що ми вірували не тому, що почули твої слова, тобто це звернення до самарянки, а тому, що самі зустріли Ісуса Христа. І ось який ми можемо зробити висновок. Істинна релігія може мати спотворення. Вона не убезпечена від того, що вона може мати спотворення. Хто ці спотворення народжує? Людина. Люди. І тому ми, дорогі браті і сестри, які ми можемо зараз зробити висновок в сьогоднішній час, маючи сьогодні нашу справжню православну віру, повноту нашої віри, ми повинні берегти себе від того, щоб ми не спотворювали в своїй уяві Бога, не спотворювали і справжність нашої віри. Сьогодні ми можемо наступне зробити висновок на прикладі самарянки. Вона спілкувалася із Христом, але сама в собі робила певні висновки. Христос говорить про те, що знає її життя, і вона сама в себе, в своєму серці робить висновки, що ти, значить, є свята людина, ти є пророк, раз бачиш моє життя, як я міняла чоловіків. Далі, коли <coughs> Христос говорить про воду, Він сказав, що я дай мені води, і вона сказала, як ти, юдей, просиш в мене води? І Христос сказав, що я маю ту воду, від якої вже ніколи не спрагнуть. Вона сказала, і Христос далі говорить, це є вода жива. Святі отці говорять, що Христос говорить про себе. Коли людина увірує у Христа, то Христос стає джерелом нас. І ми стаємо джерелом у Христі. І вже у нас, як Христос сказав, у нашій утробі текуть вода жива. Тому що ми починаємо жити Христом, і ми, значить, отримуємо повноту життя, справжнє життя. <clears throat> Чому самаряни, з ними не спілкувалися юдеї? Коли почалося Вавилонський полон, коли асирійці забрали 12 колін Ізраїлевих в полон, переселили в Вавилонію, то самарян вони залишили на своїй землі, тому що вони бачили, що вони цивілізаційно відстають і від них мало що можна було взяти. Самаряни залишились на своїй землі, але втратили справжню релігійність, коли туди асирійські царі заселяли своїм народом. І вони, асимілюючись, асимілювали і свою традицію, і свою релігію, і свій етнос. І вони стали напів юдеями, а наполовину язичниками. І ми знаємо, що вони прийняли також їхню релігію, вони поклонялися, признавали різних богів, але в той же момент і берегли і віру своїх батьків в Бога Яхве. Юдеї, які були в полоні, коли спочатку в Вавилонському царстві, потім Асирійському, і потім, коли прийшло перси, вони завоювали Асирійське царство, вони сказали, нам не потрібно юдеї. І цар Дарій дає указ юдеям, вертайтеся назад. Багатьом юдеям, які вже навчилися жити багато у <coughs> полоні, вони вже не захотіли вертатися, а частина захотіла вертатися. Але і вони вернулися <coughs> на свою землю і почали відновлювати, відбудовувати свій Єрусалимський храм. І самаряни до них почали приходити і казати, ми теж хочемо долучитися відбудови храму Божого. <coughs> І юдеї сказали, ви осквернилися, ви втратили свою чистоту крові і чистоту релігії. Ви поєднали язичницькі вірування, і тому ви не маєте права доторкатися до будівництва святая святих. І так вони були відсторонені, і вони взяли і побудували храм на своїй горі Геризим. Що ми можемо зробити висновок? Люди, які залишились на своїй землі, асимілюючись, втратили свій корінь, свою віру, в чистоту своєї віри. А юдеї, які були в полоні, в гірших умовах, але змогли зберегти свою ідентичність, зберегти свою віру і пронести крізь століття полону і вернутися назад на свою землю і відновити для своїх дітей справжню релігію.
Далі, на прикладі самарянки, вона робила, спілкуючись із Христом, робила сама свої висновки в глибині свого серця про того, з ким вона спілкується. Напевне, так само ми можемо зробити або актуалізувати у нашому житті. Коли ми молимося, ми, можливо, не завжди бачимо такі або удостоїмося такої реальної зустрічі, якої була у самарянки. Але, напевно, на містичному рівні під час нашої молитви ми також відчуваємо присутність Христа. Тому що чому ми в глибині свого серця отримуємо ж ми відповіді на свої запитання, або якісь певні пояснення, або нам відкриваються певні якісь істини у нашому житті. Якщо цього не відбувається, то тоді даремна наша або несправжня наша молитва. Але ми віримо, і я вірю, що у нас це відбувається, можливо, не часто. Але знову ж таки, ми розуміємо, що в глибині нашого серця відбувається наша рефлексія під час молитви або внаслідок молитви. І, можливо, це така сама відбулася у нашому житті містична зустріч із Христом, як це відбулося сьогодні в євангельській розповіді із Самарянкою. Ми знаємо, що вона стала віруючою людиною і удостоїлася мученицької кончини. І з передання ми знаємо, що вона мала ім'я Світлана. Та людина, яка була просвітлена у присутності Христа. Для нас важливо не те, що вона була грішницею, але важливо про те, що при її діалозі <coughs> був присутній Христос. Важливо для нас, щоб ми, молячись, щоб завжди був присутній Христос. І Він також може не зважати на наші гріхи, на наші падіння, на наші немочі. Але Він повинен бачити, як говорить пророк Єремія, наші наміри. Господь, за словом пророка Єремії, не судить справи, але судить наші наміри. І якщо в глибині серця наших Бог не буде бачити нашого наміру бути постійно з Богом, наміру навчитися живої молитви, наміру любити Бога, наміру любити людей, то Христос може бути неприсутній під час нашої молитви, якщо не буде оцього наміру. Але якщо є намір, але в той же момент є наша неміч, то наша неміч не заважає бути присутньому Христу у нашому житті і в нашій молитві. Це є той висновок, який ми можемо зробити у сьогоднішньому євангельському читанні. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, нехай Господь удостоїть кожного із нас навчитися поклонятися в дусі Богу, а молитва Духу нам відкриває істину, бо істина – це є для нас Бог. Саме оці, які удостоїлися споглядання, бачити Бога, вони удостоїлися побачити істину, але через молитву нашого духу, молитву нашого серця. І нехай, дорогі браті і сестри, сьогодні молитвами самарянки Господь допоможе нам стяжати любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віру, лагідність і стриманість. Амінь. Христос воскрес!